Це другий протокол по 130 статті, номер 163773, де агент СБУ Коструба і агент Ігнатоля зробили автопідставу у зговорі на користь банди Порошенко і Турчинова, щоб не розслідувати і, якщо що, дати публічну огласку зі складом вини Михайло Лавунов. Так як перший протокол 130-ї я сьогодні на сторінці Рексейр Лавунман написав правду, як був організован злочинцями з СБУ Альфа Крим, а це був заказ Турчинова і Порошенка. Протокол номер 1 по 130 статті. Було всього дві автопідстави по протоколу 130 стаття, складені на Лавунов Михайло. Перший – це в Криму, після чого Порошенко і Турчинов розпочали Майдан. І другий, получається, протокол – це захист СБУшників Порошенка. Вони використали агента СБУ Кострубу, і Коструба зробив автопідставу. Цей протокол так само був організован за день до суду, якщо я не помиляюся, дуже важливого суду по рейдерах Юлії Тимошенко. Суддю не вдалося підкупити навіть при правлінні Порошенко, і суддя виніс правдиве рішення, повернув власність моїй родині, що намагалися по підробних документах забрати бандити Юлії Тимошенко з Майдану. У лиці бандитів колишнього забудовника, рейдера Сербін молодший. Сербін старший збудував декілька будинків для банди ОПГ Порохоботи під час між першим і другим Майданом. Отака ось справа. Це все на справжніх событіях. З вами Лавунов Михайло.